Доброго ранку! Я сьогодні не сама. До мене в гості завітав кіт Васька. Він хоче, щоб я разом з вами вивчила віршик про його маму Мурку та про нього. Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш замазурка, вмиється хоч трішки. А синочок її Васька муркне: мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся і за мене. Який гарний віршик. А для того, щоб нам легше було його запам'ятати та вивчити, нам допоможуть цьому мнемотаблиця. Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш замазурка, вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне: мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Тепер повторимо трішечки швидше. Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш замазурка, вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне: мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Тепер спробуємо ще швидше. Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш замазурка, вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне: мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. А зараз спробуйте повторити без мене. Молодці! Ми з Ваською сподіваємось, що ви впоралися та вивчили вірш за допомогою таблиці. До нових зустрічей!